Привіт усім! Сьогодні ми відвідуємо кухню Doli and Rome і хотіли би показати вам навколо та пояснити кінцеві результати. Отже, я зробив досить багато відео щодо планування та як ми це спланували, і тепер все завершено, все готово. Клієнти вже мали можливість користуватися кухнею протягом кількох місяців, і вони задоволені плануванням. Їм подобається, як все вийшло, і виглядає дуже гарно. Планування спрацювало. Клієнти задоволені, що ми відкрили одну зі стін, яку ми покажемо вам за мить. Під час будівництва відбулося кілька змін. Отже, ми планували зробити цей острів трохи іншої форми, але вони вирішили цього не робити і просто зробити гарний прямокутний з навісом на кінці для трьох місць для сидіння. А потім ми також робимо водоспад з іншого боку. Дуже цікава особливість, яку ми розглядали щодо водоспадів. Кожного разу, коли ви працюєте на острові і хочете використовувати цю сторону, якщо у вас немає заглибленої панелі, буде важче стояти і використовувати цей простір. Ось чому Dolly запропонувала, вона сказала, чому б нам просто не підняти стільницю кварц від підлоги. Отже, вийшло дуже гарно, виглядає чисто, він все ще має ефект водоспаду. І загальне відчуття водоспаду. І тому острів функціонує, працює добре, багато місця для зберігання. Ми зробили цю секцію повністю з шухляд. Це також додаткове місце для зберігання з цього боку, а також вбудована полиця для вина. І тому там багато всього. Тепер ми переходимо до цієї секції. Це більше схоже на шафу вітрину. І це те місце, де мала бути стіна. Отже, один з початкових дизайнів, який ми мали, передбачав, що холодильник повинен був стояти на цій стіні, але ми вирішили не робити стіну, а просто залишити відкритий простір і додати додаткові шафи з цього боку. Ми зробили гарну кутову скляну шафу для келихів для вина та інших речей. А також додаткові шухляди для їдальні, а також цю кутову шафу. Подивіться, як вийшла кутова шафа. Ми зробили скошені краї, це гарні двері під кутом 45 градусів. Дуже акуратний інший вигляд. Тепер з цього боку у нас великий-великий холодильник, що дуже добре. Це підходить клієнту, це те, що вони хотіли. Було складно вмістити його тут, але тепер, коли все є відкритим простором, це працює чудово. Багато місця для зберігання зверху з роздільниками для підносів і багатьма обробними дошками. Отже, у нас є вбудована комбінація духовки та мікрохвильової печі, декоративна витяжка з серйозним вбудованим вентилятором, варильна поверхня. Багато місця для зберігання. Тут у нас є гарна висувна полиця для олії, так що це збоку.
Ще одна цікава особливість мосо, якщо подивитися на раковину, там два крани. Знову ж таки, це не стандартна річ, але коли ми працюємо над дизайном, у кожного є свої унікальні різні речі та спосіб, як вони люблять використовувати свою кухню і Dolly. Подобається мати два крани. Виглядає це досить круто, це відрізняється і саме це їм підходить. Тож, коли вони обидва користуються раковиною, вони не діляться, не йде, а можуть бути незалежними. Тут у нас є висувний сміттєвий контейнер з двома відрами і додаткове місце для зберігання. Над цією посудомийною машиною і знову ж таки, да, і для більшого зберігання ми повертаємо у кухню сюди. І ще одна гарна скляна шафа. Знову ж таки, ми зберігаємо кути 45 градусів. Отже, всередині скляні полиці багато місця в шухлядах, гарні великі шухляди з цього боку. У вас є речі для заднього двору, а також ми зробили зберігання в коморі. Отже, вони також гарні та глибокі, але не надто глибокі, щоб ви могли бачити, що всередині комори і в той же час вони вміщують достатньо місця для зберігання на кухні. Отже, це загальний огляд цієї кухні. І знову ж таки, якщо ви бачили процес дизайну, ми витратили багато часу на його проєктування, намагаючись переконатися, що планування буде працювати, і виявилося, що ми не зробили жодних помилок, планування працює добре, клієнти задоволені, і у них багато місця для розваг та проведення часу в цій кухні з відкритим плануванням.